Закінчення Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, являючи себе 11, сказав їм: ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він був вознесений на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди. В той же час Господь співдіяв з ними і стверджував слово знаменнями, які його супроводжували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Якщо хтось цікавиться, наприклад, спортом, так насправді цікавиться, тобто для нього це важливо. Бо якщо не важливо, то може людина на це не зверне увагу. То коли вона вболіває за когось, вона ж там переживає за цю свою команду або за цю людину якусь, якщо це одиночний спорт. І якщо стається так, що ця особа або ця команда виграє, людина дуже радіє, і вона дуже б хотіла тоді, якщо насправді це для неї було важливо, побачити теж сцену, коли оголошується остаточний результат, коли цю людину оголошують чемпіоном, коли вона виходить на цю сходинку, коли дають їй цю медаль. Ну, бо уявіть собі, ти дивився, дивився, те, що для тебе було важливе, і все, і кінець. Що воно там далі, якби не ввійшов у радість, не ввійшов у цю радість у цієї події.
Ну, інше, може, якщо б хтось би не цікавився спортом, жінок, не знаю, що ти знаєш тих родичів, і вони там мали одружитися, і ви пішли, побачили, що вони ось пішли сюди в храм, але так і не побачили всі радості потім цієї події, так якби. Так якби щось не завершено. Жан Гало, такий теолог, каже, що Вознесіння Ісуса Христа є доповненням тайни Воскресіння, не в значенні якийсь додаточок такий, тільки це якби виповнюється ця тайна якби до кінця, тому що Христос, який своєю смертю і Воскресінням перемагає гріх, смерть, сатану, Він їх перемагає. І Він, перемагаючи їх, воссідає одісницю Отця. Ми бачимо в цьому цю перемогу, тобто він не просто переміг і все закінчилось. Ну, переміг, а по чому видно? Перше читання каже, учні підходять і питають його: Господи, чи тепер має настати це царство? Бо вони розуміли, що, <laughs> дивіться, якщо є ворог, були царі різні. І тепер, якщо говориться, що він насправді цар, то він має зайняти місце царя на троні цьому. Не просто собі побилися, десь от різні царі були, війська, побились, побилися, а чим закінчилося? Хто царює, хто старший тепер? Тільки ні, він переміг, і є цей знак, того, що він воссідає правицю Отця. Ісус Христос, будучи істинним Сином Божим, завжди мав там своє місце. Але відвічний Логос, заради нас, ставши людиною, війшовши в цей світ, ставши до нас подібний в усьому, крім гріха, і в нашій плоті, перемагаючи гріх, сатану, смерть, возносить нашу людську природу праворуч Отця. Тепер людяність може удостоїтися такого великого дару бути там в такій великій близькості зі своїм Творцем, якби увійти врешті в той відпочинок. Ісус Христос це вже вчинив, а з нами це має відбуватися, тому що Бог шанує нашу вільність. Але це вже здобуто, це вже факт. Це надзвичайно, якщо в це вдивитися, то це просто щось неймовірне. Бачимо сьогодні цю сцену інтронізації, так? Що мало відбутися, власне, ця подія.
Інтронізації, що він є царем. Знаєте, коли нас хрестять, придивитесь, коли там хрестять когось, після хрещення, після того вже як є занурення людини у воду через занурення чи поливання, є помазання хризмою. Помазання хризмою на знак Христа, священника, пророка і царя. І ось у цьому Вознесінні відбувається особливим чином, реалізується знак цього помазання царського і священничого. І послання до євреїв, і Євангелія від Йоанна особливим чином вказують, власне, на те, що також в цій події Ісуса Христа відбувається священниче це служіння. Там є небесна літургія. Ось дуже цікаво, що наша Євхаристія – це якби поміж, вона і небесна, і земна. І от коли Ісус Христос возноситься на небо, то це є подія і небесна, і земна, бо Він людина, Він тут, Він з учнями, але одночасно Він восідає праворуч Отця. І Він устанавлює нам цей дар. Тому надзвичайно це Вознесіння особливим чином також є присутнє, власне, в тайні Євхаристії. Тому називають Божественна літургія. Це правда. Ми не просто собі робимо якісь обряди. В РАКСі, в ЗАГСі теж є обряди. Це зовсім інше щось. Тут є присутній Христос. І також це царське, так, що коли помазують цю людину після хрещення, то також знак царства, що ми маємо це співцарювання з Ісусом Христом, теж маємо це помазання. І дуже цікаво, знаєте, що це ж помазання використовувалася олива. Олива. Що це Вознесення відбулося на Єлеонській горі, Оливна гора, де відбулося возвишення Ісуса Христа, Сина Божого, Сина Чоловічого. Де воно відбулося? Возвишення відбулося там, де відбувалося таке ж і боріння, бо на цій горі було і боріння в Гетсиманському саду. Ще раз в цей момент ми дивимося на наші боріння як на прокляття. Ісус їх не уникнув. Він каже, спокуси не можуть не прийти. Ми собі думаємо, що трошки домолюся і от нічого не буде. Але це неправда. Ми живемо тут. І це життя є таке, яке є. І горе тому, через кого спокуси приходять. Ну, якщо хтось сам себе вводить в різні непотрібні ситуації, де це його буде атакувати, то горе тобі, ти сам це робиш. Але навіть якби людина намагалася жити праведно, як може, її і так будуть зустрічати різні іспити. Ці іспити зустрічають. І цікаво, що, власне, місце наших іспитів, оця наша гора Оливна, тобто і Гетсиманія там, вона також стає місцем вознесення. Тобто те, що для тебе важке, там, де ти борешся, для тебе складне, те, що тебе атакує, різні думки, стани, все, що ти переживаєш. Бог може возносити тебе в цих ситуаціях, піднімати тебе, давати тобі це помазання, вивищувати твою природу, що ти вибереш Бога і піднесешся вверх, а не зрадиш Його. Бо ці церкви казали, що так як в саду людина, будучи іспитуєма, не витримала цього, прийшов новий Адам, який пройшов іспит і вибрав Бога. Бо Адам і Єва, перший Адам, не вибрали Бога в саду. Прийшов іспит, прийшло боріння, прийшла боротьба, мали шанс бути вивищені, увійти в сьомий день у відпочинок, але не витримали іспиту і впали. І ми всі разом з ними. І тепер бачимо, що діється, до чого людина може доходити в своїх безумствах. Це ж все наслідки ще того. Бо людина повірила, що вона Бог, і думає, що вона керує всіма. В кожному цей синдром є. Питання, у кого які якби можливості, так? Ну, хтось, ну, не знаю, теж якісь там соціальні мірки нас притримують. А то, до чого людина кожна здібна, ми, мабуть, до кінця не здогадуємося. Кожен з нас найдобропорядніша людина може не уявляти собі, яка сила в ній потужна живе. Ми іноді можемо улавлювати через такі проблиски ненависті до своїх дітей, батьків, рідних, близьких. Здається, їх маєш любити, а те, що в твоєму серці діється, а? Є воно там? Є. Але Богу дякувати, що Господь рятує, щоб воно в нас не перемогло. І тепер ці моменти стають місцем там, де Бог може возвеличити. Але пам'ятаєте, є таке також місце в Писанні, де говориться, чи ж мало було прокажених тоді в Ізраїлі, але тоді зцілився тільки Нааман. Або чи ж мало було вдовиць в тому часі, але тільки Ілля прийшов до цієї вдовиці. Що це означає? Що людей в спокусах є повно. Всі ми є. Але хто використає той час, той кайрос? Дивіться, Марія Магдалина. Повій було повно, але її іспит став для неї вивищенням, і вона піднеслася в цьому. Але інші, яка таємниця? Що буде з тобою і зі мною? Ти маєш якісь свої ситуації. І таких, як ми, є багато, які от те саме подібне щось там переживають, подібні обставини. І тепер ми вознесемося чи впадемо?
Оцей іспит. Скандальон, ви знаєте, воно такий камінь означає через спотикання, да? Там спокуса, спокуса. Що таке спокуса? Це скандальон. Тобто ти або нього перечепишся і встанеш з Ісусом Христом, або впадеш. І тому один біля Христа кляне, нарікає за те, що він висить, а другий каже: Господи, пом'яни мене, коли будеш в своєму царстві. І оце таємниця нашого життя. Спокуси не можуть не прийти, труднощі якісь, які ми переживаємо. Звичайно, не треба думати зразу щось там якби найгірше, і не треба думати, що Господь робить над нами іспити, як в лабораторії над щурами, да? Тобто, якщо людина буде робити. Ні, ні. Не Бог нас спокушає, тільки стихії, які в нас живуть, те, що ми в собі носимо, це нас спокушає. Наша людська природа зранена, і демон світ приваблює, це ті вороги людської душі. Але Бог має шанс в цьому всьому нас підняти. Що буде зі мною і з тобою? Піднесемося в цьому чи впадемо?